Вітаю всіх! Знову хочеш смачненького? То що ж, сідай позручніше. Сьогодні швидко і легесенько приготуємо з прекрасної їжі. В соусі із курки печіночка, з нею сніданок смачніше. Закуска смачна під горілочку і вечеря з нею гарніше. Так смачно, що просто ням-нямочка. В соус можна хлібчик макати, буде плямкати хлопчик і дамочка, і дитина, і батько, і мати. І так, друзі, для приготування нам потрібно буде 100 грам моркви, 150 грам цибулі і 500 грам печінки. Заздалегідь підготував печінку, очистив її, накрошив цибулю, натер на тертку на крупну моркву. Все, починаємо готувати. Обжарюємо печінку близько 5 хвилин, перемішуємо час від часу. Висипаємо цибулю і моркву висипаємо одразу. І так ще приблизно 5 хвилин, поки цибуля не стане прозора. Сіль та перець додаємо по смаку. Додаємо 3 столові ложки майонезу. Додаємо грам 200 води. Все, і далі залишаємо тушитися хвилин 15. Цікавий факт. Куряча печінка – це водночас і дуже корисний, збагачений купою вітамінів продукт, і шкідливий, який містить у собі значну кількість холестерину. Має багато вітамінів та мінералів. Вітамін А та цинк, які покращують стан шкіри, імунітету, зору, слизових оболонок. Вітаміни В2, В9, В12 покращують роботу нервової системи, кровообігу, сприяє виробу гемоглобіна. Селен покращує роботу щитовидки. Калій та фосфор корисні для нервової системи та м'язів. Залізо запобігає анемії та допомагає насиченню організму киснем. Застереження. Недоліком печінки курки є зміст в ній холестерину. Тому рекомендується споживати печінку курки не частіше двох разів на тиждень через можливість перенасичення організму вітаміном А та холестерином. Ну ось і все, наша печіночка готова. Це дуже просто її приготувати. Приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. Дякую всім за перегляд, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки. А далі буде ще більше смачних рецептів. Дякую.